А з чим у вас асоціюється Новий рік? Ялинка, мандарини, подарунки. В цьому відео я пропоную переглянути, що робить це свято казковим з точки зору не менш казкової та чарівної науки хімії. В ароматі новорічної ялинки міститься цілий букет летких молекул, головними з яких є два ізомери пінену – альфа та бета. Складний ефір борнилацетат – основний елемент запаху свіжих соснових гілок. Його навіть застосовують в освіжувачах для повітря з ароматом хвої. Мандарини – головні смаколики Нового року. Варто лише почати очищати плід від шкірки, як в атмосферу потрапляють краплі ефірної олії, і повітря наповнюється ароматом цитрусових. До складу ефірної олії входять ось такі дивні хімічні речовини. Транс два додеценаль, дев'ять ундеценаль, тридецен два нитрил. Новорічні хлопавки заповнені гримучим сріблом або фульмінатом срібла, яке легко детонує та є безпечним для використання у приміщеннях. Сучасні гірлянди виготовляють із світловипромінюючих діодів, які світяться при проходженні через них електричного струму. Колір діода залежить від матеріалу, із якого він зроблений, наприклад, фосфід або нітрид галію. Іскристий бенгальський вогонь містить азотнокислий барій як окислювач, порошок алюмінію або магнію як пальне, крохмаль в якості клею, а також металеву стружку для утворення іскор. Ну і нарешті, новорічні подарунки ми пакуємо в яскравий кольоровий папір, що виготовляють із целюлози, природного полімеру. Гарних новорічних свят, вивчайте хімію, приходьте на